Запрошую вас у гості до казки. Історія про гнома Тетяна Прокоф'єва. За далекими морями, за широкими полями, серед лісу й садів один гном неквапно жив. Вдень прав килим золотий, ще пускав туман густий. Уночі писав казки, щоб читали їх зірки. Фарбував квітки у лузі, зустрічали його друзі, щоб погратись у квача чи покидати м'яча. Мав він лад усюди й скрізь, дбав, щоб не було тут сліз. Завжди всім допомагав і найменших опікав. Любив ранок зустрічати, день із піснею вітати, а ще чай, смачний пиріг, оминути він не міг. Так наш гномик поживав, горя, клопоту не знав. Але тут прийшла біда, піднялася зла вода, і нумо край топити, лити, лити, лити. Що ж це коїться, біда? Ех, прийшла до нас журба, звірі сумно гомоніли, умостившися на гіллі. Гномик Бім так зажурився, закрутився, розгубився, але потім зупинився, все навколо роздивився і попрямував туди, де круті є береги. Щоб водицю зупинити, треба з нею говорити. Плигав з гілочки на гілку, ще й знайшов гарну, гарну сопілку. Так і бережків дістався, і водиці не злякався. Гей, водичко, будь здорова, чом гнівишся неозора? Чи образив хто тебе, то скажи мені про це. Раптом вітер налетів, хвилю сіру розбурлив, і водичка зашипіла, піною усе покрила. Хто це тут мене гукає? Хто мене так виглядає? Це прийшов я, гномик Бім, щоб порятувати дім. А, знаю, знаю я про тебе. Ти господар той, що треба. Розкажу тобі, що сталося, чом від мене всім дісталось. Почала розповідати, правду Бімчику казати. Текла собі неспішно я, туди-сюди й навмання, аж раптом шлях мій перекрили, сміттям усе навколо вкрили. Мені так сумно, сумно стало. Хіба ж добра роблю я мало? Все поливаю навкруги, квітнуть садочки й луги, даю напитися звірятам і ще маленьким пташенятам. А тут таке свавілля, ну справжнє божевілля. Тепер я зрозумів усе. Покажеш мені місце це?
А вже ж, ходім мерщій туди, дивись уважно, не блуди. Так через пагорби й стежки дістався гном сміття гори. Дякую, що провела мене. Скоро біда ця нас мине. Я кривдника знайду і все тут приберу. А ти, будь ласка, не сварися, трішки спочинь і зупинися. Гном Бім покликав допомогу, щоб розчистити дорогу. Попрацювали друзі славно, старання не минули марно. Водичка знову потекла, така весела і стрімка. Бім посміхнувся і зрадів, що край свій врятувати зумів. Але ж на цьому ще не все. Історія нас знов веде, бо треба ж відшукати тих, хто таке зробити зміг. Стаївся Бімчик і чекає, кривдника знову виглядає, як тільки сонечко сховалось, а зорі небом розгулялись. Почув він скрегіт возу, що йшов від верболозу. З'явився вовчик сіроман, одягнений в гарний жупан. Коти він хвацько віз сміття, не було в нього каяття. Коли побачив, що тут чисто, водичка бавиться іскристо, хотів лиш сипати цей бруд, а гномик вже і тут. Ти що це робиш? Зупинись. Хіба так можна? Схаменись. А що ж мені його вдома тримати? Буду сміття сюди кидати. Ні, цього я не дозволю. Стояти буду тут горою, але бруднити дім не дам. Є місце для сміття, он там. Ходімо, проведу і все, все покажу. Пішли, вовчик дав згоду, я не боюся броду. Бім показав, що як іде, куди ж доріжка ця веде. Тепер я знаю, що робити. Будемо в чистоті всі жити. Вовчик пішов, Бім був щасливий. Побіг додому він щосили, наспівуючи пісню всім, що у безпеці рідний дім. Сопілка щиро вигравала, про доброту всім сповіщала. Давно було це, а може й ні. Але здається все ж мені, що треба дбати про країну, про любу, милу батьківщину у будь-який момент і час, щоб було чисто всюди в нас.